Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити ще на одну надзвичайно важливу тему. Стосуватися вона буде призначення пенсії по інвалідності, чи зміняться вимоги до стажу в 2025 році, скільки необхідно мати стаж для призначення першої, другої, третьої групи інвалідності та що робити, куди вам звертатися, якщо у вас не вистачає стажу, але в зв'язку за станом здоров'я, так, ви маєте інвалідність і надалі не можете продовжувати працювати. Якщо ви не маєте достатньої кількості страхового стажу, але у вас, на жаль, є інвалідність, так, і ви не можете працювати, то в такому випадку ви можете звернутися до управління соціального захисту населення за вашим місцем проживання із заявою про призначення вам соціальної допомоги згідно до закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю. Тобто, якщо навіть, бо мені, до речі, хтось недавно задавав таке питання, що досягнув певного віку, є інвалідність, але не вистачає стажу, тоді ви звертаєтесь в управління соціального захисту населення і вам може бути призначена соціальна допомога. Також ще один важливий момент: якщо інвалідність настала в період проходження строкової військової служби або внаслідок поранення, каліцтва, контузії чи інших ушкоджень здоров'я, які були отримані під час участі у масових акціях громадського протесту в Україні з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 2014 року, у людини, яка звернулася за медичною допомогою у період з 21 листопада 2013 року по 30 квітня 2014 року, то пенсія по інвалідності вам призначається незалежно від наявності страхового стажу. Що ж до кількості років, да? Якщо ви, ми поговоримо зараз про інвалідність другої та третьої групи, якщо вам до 23 років, то вам потрібно мати хоча б один рік стажу для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності другої або третьої групи. Якщо вам від 24 до 26 років, потрібно мати 2 роки, від 27 до 28 – 3 роки. Якщо вам від 29 до 31 року, потрібно мати 4 роки стажу, від 32 до 33 років 5 років стажу, від 34 до 35 років вам вже треба буде мати 6 років стажу, від 36 до 37 років 7 років стажу, від 38 до 39 років 8 років стажу, від 40 до 42 – 9 років, від 40 до 45 – 10, від 46 до 48 років 11, від 49 до 51 року 12 років, від 52 до 55 років 13 років стажу, і від 56 років до досягнення вами 59 років, включно 14 років стажу. Це така градація, тобто, якщо ви досягли 24 років і вам оформлена інвалідність, то ви можете отримувати пенсію по інвалідності, якщо маєте необхідний страховий стаж хоча б 2 роки. Тобто для кожного певного віку є вимоги до стажу. Для інвалідів першої групи до досягнення 25 років потрібно мати 1 рік, від 26 до 28 років 2 роки стажу, від 29 до 31 року 3 роки стажу, від 32 до 34 років 4 роки, від 35 до 37 років 5 років, від 38 до 46 років, від 41 до 43 7 років, від 44 до 48 років 8 років, від 49 до 53 років 9 років і від 54 років до досягнення вами 59 років потрібно мати 10 років стажу. Тобто навіть пенсія по інвалідності призначається за умови виконання двох таких показників: це досягнення вами відповідного віку, так, і до цього віку є вимоги до стажу. Ще раз акцентую вашу увагу, що навіть якщо у вас немає необхідного стажу, звертайтесь в управління соціального захисту населення, де вказуєте всю необхідну інформацію про те, що ви не маєте наявного стажу. Відповідні документи вам також можуть надати в органах Пенсійного фонду України, тобто можуть порахувати ваш стаж та надати ту інформацію, чому в даному випадку, наприклад, ви не можете оформити пенсію в пенсійному фонді, а звертатись в управління соціального захисту населення. Також ще дуже хочеться окремим, напевно, відео я розповім про перерахунки пенсій по інвалідності. Якщо ви переходите з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, ви дуже часто мені скаржитесь про те, що розмір пенсії фактично не змінюється. Але ж ми пам'ятаємо, що розмір пенсії по інвалідності, він третя група – це 50% розміру пенсії за віком, друга група 90%, і тільки перша група дорівнює 100% пенсії за віком. Тому в будь-якому випадку в наступному відео розповім про те, як правильно перейти з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, які є вимоги згідно чинного законодавства України і в яких випадках дійсно пенсія за віком може бути вищою, ніж ту, яку ви зараз отримаєте пенсію по інвалідності.